Моє шанування, з вами Людмила Добровольська. На каналі «Життєворот» вітаю вас, поважне товариство, кому не байдуже, як змінюється наше життя і який вплив може мати історичне минуле на наше сьогодення. Підписуйтеся на наш канал «Життєворот». Не забувайте також про вподобайки, відгуки, коментарі, репости і все те, що вимагає алгоритм Ютубу. Телячі вагони із заходу або телячі вагони на схід. Цю фразу ми вирішили винести в заголовок нашої передачі, і обидві ці фрази правильними є. Як ви гадаєте, де проживає одна з найбільших у світі українських діаспор? Кого, куди й навіщо везли у телячих вагонах? Розмислення сталіністів, як ефективніше подіяти на УПА у боротьбі з нею і зламати опір населення. Українців знову везуть у Сибір неусходимо, як казав колись Тарас Шевченко, мимо волі українців. І нарешті, якою була головна мета операції «Захід», про яку ми сьогодні будемо говорити. Закінчилася Друга світова війна, точніше, вона ще закінчується. І сталіністи, сталінський режим думає про те, як здолати опір незадоволеного населення і, звичайно ж, опір УПА на теренах Західної України. Ми говоримо про області Волинську, Рівненську, Львівську, Дрогобицьку, така тоді була область, Тернопільську, Станіславську, а також і Буковину, котру сьогодні ми називаємо Чернівецькою областю. Адже населення невдоволене сталінським тоталітаризмом і суцільною радянізацією. І з 44-го року, відтоді, коли Червона армія вигнала німців із території України, цей опір почався знову. А, власне кажучи, чому? А тому, що західняки чудово пам'ятали вересень 39-го і по червень 41-го року. За цих рік і 10 місяців совєти арештували і вислали на Сибір сотні тисяч західняків, в тому числі найвищого гатунку інтелігенцію, священників, еліту, не кажучи про військовослужбовців. І принесли тоді з собою не тільки дефіцит, а репресії, знищення всього питомо українського, знищення і утиски Української греко-католицької церкви. Все це західняки пам'ятали, так називаю їх одним словом, і тому з 44-го року цей опір продовжився. Як же з ним боротися? Ну, взагалі-то у сталінської системи було багато різних як то кажуть, засобів для цього. І один із них – депортація. Ми пригадаємо і теж 39-41 рік, про який я згадала, коли депортували упродовж трьох депортацій сотні тисяч західняків на Сибір, Магадан і на Колиму. Те ж саме почалося і в 44-му році. Лише за 44-й і 45-й рік із Західної України було вивезено на Сибір 36 тисяч осіб. Це були члени сімей Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, навіть члени сімей членів оцих же ж двох формувань, якщо вони загинули. Ну, все одно, напевно, в сім'ї дух залишався повстанський, і тому їх усіх гамузом 36 тисяч за два неповних роки відправили в Сибір. 47-й рік. УПА розгортає свою діяльність, і поки що ця діяльність є бойовою. І ось у серпні 1947 року нарком внутрішніх справ Радянського Союзу Лаврентій Берія видає постанову про проведення операції «Запад», операції «Захід». Вона полягала також у депортації. Час Ікс настав 21 жовтня 47-го року. Тоді дуже оперативно енкавеесівці, а було їх 60 тисяч солдатів і офіцерів, оточували населені пункти, села або містечка. До цього були задіяні 16 тисяч партійних, радянських і господарських працівників у Західній Україні і давали членам сімей отих же таки УПА чи ОУН, або тих, що були запідозрені у зв'язках із цими патріотичними організаціями, на збори аж 2 години. Зберіться за 2 години, коли у вас багатенько дітей, і ви залишаєте ваш край, напевно, назавжди. Скільки потягів і вагонів для цього було дано, я сказати зараз не готова. А ось по кількості людей, будь ласка, з Волині, Волинська область, було депортовано 9 тисяч осіб, з Львівської області 16 тисяч, з Тернополя 13 тисяч 500. Із трьох областей: Станіславівської, нині це Івано-Франківська, Рівненської і Дрогобицької, така область була тоді, 36 тисяч людей. Із Чернівецької області якось найменше, 1600 людей. Їх виселяли для того, щоб вони працювали на каторжних роботах або на копальнях, у шахтах, або у колгоспах. Забирали всю сім'ю разом з дітьми до 15 років, усіх, як то кажуть, разом. Така от історія. Ну, а ми запитаємо, куди їх посилали, у які краї. Ось тут у мене є теж певна статистична довідка.
У Казахстан на шахти більше 8 тисяч. Омськ, це сибірське місто велике, 15 тисяч. Молотов Уголь, зрозуміло, 5 тисяч. Челябінськ – 10 тисяч. Кузбас Уголь – 30 тисяч. Караганда Уголь, це вже Казахстан, 8 тисяч, крім того, що було сказано, на шахти. І нарешті в Красноярський край, а Красноярський край, мабуть, чи не такий, як половина України за територією, 1700 осіб. Всього це було близько 26 тисяч сімей, а якщо по людях, то 76 тисяч 192 особи. Ось так, фактично за одну ніч, надзвичайно оперативно спрацювали НКВСники. Щоправда, в Івано-Франківській області, перепрошую, в Станіславській області це трошки затрималося тоді, тому що тоді у Карпатах, а це був кінець жовтня, випав сніг висотою майже 2 метри. І це трошки загальмувало операцію «Захист», але зовсім її не зупинило. І таким чином, фактично за півтори доби 18 тисяч 866 чоловіків, жінок було вдвічі більше, 35 тисяч 700, і 23 тисячі 240 дітей до 15 років були завантажені у телячі вагони і відправлені на Сибір неісходиму і в Казахстан. Чому ми кажемо телячі вагони? Тому що це були вагони виключно для перевезення тварин. Ніяких купе чи плацкарт, про це навіть і мови не було. Телячі вагони, навіть, можливо, не почищені від попередніх перевезень, ніяких там зручностей, солома в кутку і більше нічого. А туалет, перепрошую, дірка десь у кутку цього вагона. І ось у цих телячих вагонах погриміли отих 76 тисяч українців у Казахстан і на Сибір. Як вони там жили? Поселяли їх у бараках. Що таке бараки? Ну, це просто дерев'яні сараї. А в Казахстані і в Сибіру зими такі, що мінус 40 буває. Тому багато людей хворіли і помирали. Але, врешті-решт, українці така нація, що можуть пристосуватися будь-де. Якось вони намагалися виживати, хоча треба зауважити, що продукти у ті населені пункти, де поселилися західняки, бандерівці, оунівці так звані, привозили нерегулярно, м'ясо дуже рідко, а все більше хліб чи овочі. І лише в середині 50-х років, уявіть, після смерті Сталіна, уже коли на носі був 20-й з'їзд КПРС із виступом Хрущова про подолання культу особи, українцям дозволили для власного годування вирощувати овочі. Ну, українці це й робили. Після смерті Сталіна, здавалось би, мало наступити полегшення, покращення. І декому справді дозволили повернутися додому. Але українці, які поверталися на свої рідні обійстя, не хотіли працювати в колгоспах, не надто палко підтримали радянську владу, і тому в 56-му році було видано секретний наказ Українцям то дозволяли повертатися в Україну, але не в їхні села, а в якісь інші населені пункти, по можливості віддалені від їхніх рідних обійсть. Понад те, влада старалася, щоб ці українці їхали туди, де потрібна була робоча груба сила, на Донбас. І тому в Донбасі опинилося також немало західняків, які працювали на шахтах. Але це ще не все. Коли вони поселялися на своє поселення на Сибіру чи на Казахстані, то давали ось таку розписку. Расписка. Я, гражданин такой-то, имя, отчество, фамилия, даю расписку спецкомендатуре, что мне объявлено, что я со своей семьей по решению Совета министров СССР оставлен на спецпоселении навечно, и если совершу побег, буду привлечен к уголовной ответственности по указу номер такой-то, которым за это преступление следует мера наказания 20 лет каторжных работ. Подпись выселенца, подпись лица, отобравшего расписку. Ось таке майбутнє готувала радянська влада отим західнякам, які підтримували УПА і ОУН. Ну, а врешті, чи досягли мети ці заходи радянської системи? Значною мірою так. Тому що одна, не одна, а головна мета операції «Захід» КДБ була підірвати соціальну базу Української повстанської армії. Адже її підтримало лише населення якоюсь амуніцією, господарськими речами, а головне – продуктами. І коли нема цієї підтримки, армія існувати просто не могла. Це значно підірвало її потугу, але боротьба не припинилася. Хоча ще в 1949 році Українська головна визвольна рада, а це був своєрідний уряд Української Республіки на чолі з Романом Шухевичем, головнокомандувачем УПА, видала наказ про те, що УПА згортає свою бойову діяльність. Аналогічний наказ видав і Роман Шухевич, але залишалася діяльність, ми б сказали, політична, ідеологічна, просвітницька, агітаційна робота. І все воно тривало. І своїх воно мало також і прихильників. Трошки відхилившися, скажу, що в 50-му році гине Роман Шухевич. Його місце переймає Василь Кук, який був арештований в 1954 році. Але і після цього ще реєструвалися окремі боївки, окремі криївки Української повстанської армії. Згадаю також про те, що коли проводилася операція «Захід» у цих областях, по великому снігу двохметровому, то в багатьох обійстях знаходили енкаведисти таємні криївки, знаходили зброю, листівки і все те, що могло й говорити, що ця сім'я була активною прихильницею Української повстанської армії і теж була за майбутню українську державу. Ось, товариство, такою була операція «Захід», суть якої була депортація українців. Втім, маємо сказати, що Радянський Союз як імперія не обійшов щодо депортацій мало який народ, чи не кожний народ в колишньому Радянському Союзі може сказати про те, що його депортували. Про кримських татар знають всі, бо їх було начебто найбільше депортовано. А якщо ми візьмемо народи Кавказу, поволзьких німців і всіх тих багатьох національностей, які жили у Середній Азії, як тоді ми казали, вони також в тій чи іншій мірі піддавалися депортаціям, і це було таким собі засобом упокорити народи, які в чомусь могли бути незгодними із Радянським Союзом. Такою є одна із сторінок нашої історії, з якої ми повинні видобувати уроки і розуміти, яка держава поряд з нами існує на нещастя. Не пощастило нашому народу. Сусід дістався ласи до нашесть. Забрали все – і волю, і свободу. Тепер забрати хочуть навіть честь, писала Ліна Костенко. Ми про це пам'ятаємо. І нагадуємо вам про це та інші подібні важливі уроки для українців у наших передачах на каналі «Життєворот», підписуватися на який я вас запрошую, а також не забувати про вподобайки, відгуки, лайки, коментарі, все те, що потрібно для існування каналу YouTube. Прощаюся з вами, товариство, до наступного тижня. Ми переможемо! Слава Україні!